Мої вітання, колеги, на каналі Часник Чернігів. Сьогодні ми будемо обмолочувати однозубку. Е, так як треба звільнити місце під сушку часнику, а в такому вигляді вона займає дуже багато місця. Тому треба, хоч вона ще е, трішки не досохла, але треба їй зменшити об'єм. І що, і як це зробити? Ми говорили у попередньому відео, це бетонозмішувач. А якщо, наприклад, вимкнули світло або невеликий об'єм, то, в принципі, дуже все легко робиться. Беремо підсушену, обов'язково гарно підсушену, чи на сонці, чи десь там на горищі, щоб вона ламалась. І отак от беремо звичайний ящик. Ось такий ось тут десь приблизно нуль вісім сантиметр оці отвори. І починаємо отак от його обминати. Однією рукою при-, притримуємо ящик, щоб він не пригав. А, і так обминаємо. Можна насипати більше, це я вам просто показую. Дуже грязна робота. Бачите, ще не повністю вона суха, але ще є ось на таких великих однозубках стебло ще не повністю пересохло, корінці також. І... Але треба звільняти місце. І ось таким чином ми робимо поки що на даний момент без калібровки, просто обмолоти, вона ще не повністю суха. Будемо далі її тонким слоєм досушувати. Після цього висипаємо в такі неглибокі ящики. Ось показую вам приклад. Ось так от вона виглядає. Ну, вже набагато менше займає місця, тому не треба там кожну о, штучку там обривати, там обрізати ножицями. Ні, просто взяли перчатку, ящик і обмолотили. Ось такий стан. Також зараз звертаю вашу увагу, копаємо, ну, деякі регіони вже копають, хтось своєчасно, хтось не своєчасно, бачу по відео, ну, вже як є. Як ви зрозумієте, що не своєчасно, ну, часник буде такий багато кожури і такі ніби, знаєте, підв'явши, такі м'які, тому що дуже багато лусочок.
Е, Тому зараз звертаю вашу увагу, дуже ж спекотна погода. Хто сушить на горищі, особливо такі недозрівші, е, сирий з його практично аж капає, то зразу його в перший е, день на горище не ложіть. Треба обов'язково підсушити десь, тому що він у вас просто може зваритись. Дуже багато вологи, і він не буде сохти, а просто звариться. І стане такий е, прозорий. Якщо, це може бути і однозубка, і часник. Також е, це на сонці може бути, якщо ви лишите отаку спекотну, там на сонці зараз майже до сорока градусів сьогодні було, і на завтра обіцяють, і на після, і на після. Після, тому звертаю на це увагу. Звісно, це затрудняє в таку спекоту, спекотну роботу працювати. Але хто вже запланував, у кого вже час, то треба цю роботу робити якось вечорами чи зранку. Тому обов'язково вбирайте від сонця десь під навіс. Не ложіть у сирі приміщення, гаражі різні, там ангари, де є така прохолода, сирість чувствується, не ложіть, тому що ви можете на останній, так сказати, на фініші просто загубити свій врожай. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.